До тринадцяти зросла кількість поранених внаслідок масованої ракетної атаки на Київ. Серед них одинадцятирічна дівчинка. У стані середньої важкості її доправили у лікарню. Життю дитини нічого не загрожує. Ушпиталили і чоловіка тридцяти восьми років. Обоє госпіталізованих – жителі Подільського району. Найбільше постраждалих у Шевченківському районі. Там буквально під під'їздом одного з будинків упала частина ракети, яка не здетонувала. Її вже ліквідували. Поки працювали вибухотехніки, жителів будинку евакуювали. У Святошинському районі уламки зачепили житловий будинок та дитсадок. Ударною хвилею повибивало вікна у двох багатоповерхівках. У Подільському районі фрагмент ворожого боєприпасу впав на територію підприємства, а в одному кварталі між будинками утворилася величезна вирва. Пожежу, яка спалахнула в одній з багатоповерхівок, вже загасили. У повітряних силах повідомили, що збити вдалося усі цілі – дві балістичних ракети та двадцять дев'ять крилатих.